Дидактична гра "Чи вмієш ти дружити?" Добрий день, малята! Я фея добра. Діти, сьогодні я хочу з вами пограти в дуже цікаву гру. Вона допоможе нам дізнатися, чи вміємо ми дружити, допомагати одне одному та бути справжніми друзями. Скажіть, будь ласка, а хто такий справжній друг? Так, справжній друг – це той, хто допомагає, не свариться, ділиться і завжди поруч, коли важко. А зараз ми перевіримо, чи вміємо ми дружити насправді. Але щоб зрозуміти, треба виконати кілька завдань. Ви побачите картинки з різними ситуаціями. Подумайте, ви маєте сказати, так чинить справжній друг чи ні? Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Так чинить справжній друг? Ну, звичайно, ні. Друга треба поважати. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Так, діти, ділитися – це добре. Так робить справжній друг. На голову Тані піску я насипав, постійно Тетянку за волосся смикав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю й на себе увагу звернуть намагаюсь. Чи правильно робить хлопчик? Вірно, малята, ображати інших – це дуже погано. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Так, малята, справжній друг – це невід'ємна частина нашого життя. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Малята, сподіваюсь, ви знаєте, що ображати інших – це дуже погано. І справжній друг ніколи так не вчинить. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Так, вірно, так вчинить справжній друг. Твій друг тобі віддасть усе – і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Вірно, малята, справжній друг завжди поділиться. Посварився з братиком і один гуляю, бо у грі піратики він перемагає. Заберу свисточок, човники і крейсер, граю сам в куточку, тільки щось невесело.
Так, малята, сваритися і не ділитися іграшками – це дуже погано. Дякую всім за гарну роботу. Ви всі молодці. До побачення!